До якого розміру збільшено штрафи за порушення військового обліку та мобілізації? Як продовження воєнного стану вплине на роботу кадровика? На який строк продовжено бронювання? Про це й не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. І сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 6 по 10 травня. Поїхали! Верховна Рада прийняла закон на базі законопроекту 10379 про збільшення розмірів штрафів за порушення у військовому обліку. За що, кого і у яких розмірах будуть штрафувати? За порушення правил військового обліку призовниками, військовозобов'язаними, резервістами, наприклад, за неперебування на військового обліку за місцем роботи під час воєнного стану, загрожує адміністративний штраф від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень. За новою редакцією статті 210 прим. 1 КУпАП за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію в особливий період на громадян може бути накладено штраф від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень, наприклад, за невиконання громадянами обов'язку з уточнення даних. На посадових осіб, керівника підприємства або відповідальну особу за неведення або неналежне ведення військового обліку може бути накладено штраф від 34 тисяч до 59 500 тисяч гривень. Штраф можуть накласти протягом 3 місяців з моменту виявлення порушення, але не пізніше року з моменту вчинення. Про збільшені розміри штрафів за військовий облік розповімо на наших безкоштовних вебінарах 16 і 17 травня. Воєнний стан та загальна мобілізація продовжені до 5:30 ранку 12 серпня 2024 року. Як це вплине на роботу кадровика? Працівників можуть мобілізувати, тому не забувайте видати накази про увільнення їх від роботи, зберігаючи за такими працівниками місце роботи та посаду. Призваним працівникам за рішенням роботодавця може виплачуватись матеріальна допомога у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. Щодо робочого часу, пам'ятаємо, що у період воєнного стану немає передсвяткових та святкових днів. Отже, на стандартній п'ятиденці норма тривалості робочого часу становить для червня 2024 року 20 робочих днів і 160 годин, для липня 23 робочих дні і 184 години.
Щодо відпусток без збереження зарплати через воєнний стан. Працівники мають право оформити відпустку за частиною 3, 4 статті 12 закону номер 2136 у період з 14 травня по 11 серпня включно. Пам'ятайте, що перебування у відпустках без збереження зарплати за частиною 3, 4 статті 12 закону номер 2136 не включаються до стажу, що дає право на щорічну відпустку. Зауважу, що на період дії воєнного стану працівники можуть залишатися у статусі призупинених трудових відносин за умови, що працівник не може виконувати роботи, роботодавець не може забезпечити працівника роботою і усе це пов'язано із збройною агресією проти України. Маєте запитання щодо кадрової роботи під час воєнного стану? Задавайте їх в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин. На засіданні уряду 7 травня Кабмін затвердив постанову, якою продовжив строки відстрочок від призову, оформлені відповідно до постанови номер 76. Отже, для підприємства, у яких дія бронювання не закінчилася на день прийняття відповідного рішення, тобто станом на 7 травня 2024 року, дія броні продовжується автоматично на один місяць. Крім того, внесено зміни до порядку номер 76 щодо бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Пропонується спростити процедуру бронювання шляхом покладення на Міноборони частини повноважень, які раніше виконував Генштаб, а саме: розроблені органами державної влади, іншими державними органами списки військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час, направляти для розгляду та погодження відразу до Міноборони, а не до Генштабу. Доведення рішення Мінекономіки щодо бронювання військовозобов'язаних до відома відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Більше про практику бронювання у наших вебінарах. Записи доступні передплатникам kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці зазначає, що неоплачувана відпустка за сімейними обставинами та з інших причин надається тривалістю не більше 30 календарних днів. При цьому відпустка надається за погодженням з керівником, але ініціатором завжди є працівник. Якщо ж працівнику необхідна відпустка без збереження зарплати більшої тривалості, вона може надаватися за іншою підставою, наприклад, на період дії воєнного стану, частина 3 статті 12 закону номер 2136.
Зверніть увагу, що по суті Держпраці говорить про можливість оформлення неоплачуваної відпустки на увесь період воєнного стану. Проте ми дотримуємось практичного правила. Відпустка оформлюється у рамках кожного продовження воєнного стану. Враховуючи нове продовження воєнного стану, згадана відпустка надаватиметься з 14 травня по 11 серпня включно. Період перебування у відпустці за згодою сторін через сімейні обставини, через воєнний стан не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Зразки наказів про надання відпустки без збереження зарплати на період дії воєнного стану у нашій рубриці «Документи на kadroland». Пенсійний фонд України наголошує, що звернення з оцифрування паперової трудової книжки може бути відхилене, якщо мають місце помилки, зокрема у записах страхового стажу. Перевірити це можна наступним чином. Авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, обрати пункт «Електронна трудова книжка», натиснути на кнопку «Дані електронної трудової книжки», обрати закладку «Відцифрована електронна трудова книжка», перевірити записи, звіривши дані в оцифрованій трудовій книжці із загальним страховим стажем у профілі користувача. Якщо виявлені неточні хибні записи за періоди страхового стажу після 1 липня 2000 року або створено неправильний чи некоректний електронний запис, необхідно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі з використанням КЕП, створити повторне звернення, застраховані особи у вкладці «Відомості про трудові відносини», роботодавці у вкладці «Відомості про трудові відносини робітника», заповнити екранну форму, повторно завантажити скановану копію титульного аркуша трудової книжки для ідентифікації приналежності документа, додати скановану копію сторінки із записами, які потребують уточнення, додати скановану копію уточнюваної довідки за необхідності. Детальніше про передачу сканкопії паперової трудової книжки до ПФУ у курсі «Трудова книжка 24. Швидкий перехід на електронну», який вже доступний для передплатників kadroland. Держстат наголошує, що у формі 1ПВ «Звіт з праці» при визначенні показника середньооблікової кількості штатних працівників не включаються працівники, з якими призупинені трудові договори, мобілізовані працівники, працівники у відпустках без збереження зарплати на період дії воєнного стану. Зверніть увагу, що роз'яснення Держстату стосується заповнення саме звіту з праці. Натомість ми радимо керуватися інструкцією номер 286, норми якої дають зрозуміти, що при визначенні середньооблікової кількості штатних працівників слід враховувати мобілізованих працівників, працівників у відпустках без збереження зарплати, працівників, з якими призупинений трудовий договір. Є складнощі у підрахунку середньооблікової кількості штатних працівників? Скористайтесь нашим калькулятором, який доступний для підписників kadroland.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!